Росіяни дуже хороші фахівці з радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. І вони давлять зараз майже весь діапазон тих частот, які використовують наші війська. Ми стараємося постійно зміщувати діапазон частот, і вже українська армія працює в ультрачастотному діапазоні, це все, що вище шести гігагерц, що раніше не застосовувалося в цивільній та військовій сфері вище шести. Значить, і е, зараз, коли наші підрозділи почали працювати на шість і сім гігагерц діапазоні, це не секретна вже інформація, росіянам знадобилося чотири місяці, щоб налагодити радіоелектронну боротьбу. Вони починають вже давити ці частоти. Ми змінюємо частоти і рухаємося далі і ще вище по спектру. Там, де в них немає радіоелектронної боротьби, в нас буде ще пара місяців на те, щоб уражати росіян, і вони не могли подавити наші дрони. Але з іншої сторони це відбувається так само. Ми будемо давити зараз одні частоти, частоти, росіяни перейдуть на інші. І так далі, і по колу. Проти шахедів це правило працює так само. Шахеди ще й почали використовувати, крім шістнадцятиканальної антени, яку для того, щоб подавити, треба більше одночасно застосовувати засобів РЕБ. Вони ще й почали використовувати елементи для радіокерування, тобто вже є керовані шахеди, які летять поки що на глибину там орієнтовно сто-сто п'ятдесят кілометрів, не більше.
Хоч не на оптоволокні.
Ні, поки що ні.
А реально шахед на оптоволокні?
Технічно це можливо, в теорії.